Користь і застосування олії волоського горіха.
Волоські горіхи не тільки дуже смачні, але й корисні. Вони використовуються в кулінарії, фітотерапії та домашній косметології. Найчастіше подрібнені ядра волоських горіхів додають у випічку і салати. Нерідко ними прикрашають різноманітні страви.
З чого складається горіхова олія та чому вона така корисна? Користь олії волоського горіха полягає в її унікальному вітамінно-мінеральному складі. Речовина багата на вітаміни Б чотири холін, Е токоферол і альфа-токоферол, К філхінон. Також для горіхової олії характерний високий вміст жирних кислот, а саме пальминитової, стеаринової, пальмитолеїнової, олеїнової, гадолеїнової, лінолевої. Корисні властивості олії волоського горіха підвищує імунітет і загальну опірність організму бактеріям і вірусам, прискорює регенерацію тканин, знижує ймовірність розвитку злоякісних пухлин, сприяє відходженню мокротиння з легенів, полегшує дихання при астмі і бронхіті, підвищує еластичність судин, запобігає гіпертонії, нормалізує рівень вмісту глюкози в крові, прискорює відновлення печінки, нормалізує роботу щитовидної залози, прибирає печію і зменшує негативні прояви гастриту. Як приймати олію волоського горіха? Олія волоського горіха має приємний аромат і ніжний смак з тривалим, приємним післясмаком. Вона прекрасно підходить для заправки салатів і приготування маринадів для м'яса або овочів. У лікувальних цілях рослинний продукт вживається наступним чином. Для підвищення тонусу і посилення імунітету варто випивати по одній чайній ложці за півгодини до трапези. Щоб позбутися запору, варто від двох до чотирьох днів поспіль пропити олію по дві столові ложки через дві-три години після вечері перед сном. Для позбавлення від паразитів треба три дні поспіль випивати по п'ятдесят мілілітрів. Щоб прискорити метаболізм і активізувати виведення токсинів, потрібно приймати по дві неповні столові ложки олії за двадцять хвилин до їжі. Найбільшою користю наділена олія холодного віджиму, оскільки вона зберігає всі цінні властивості горіхових ядер. У CraftOil можна замовити найсвіжішу якісну крафтову олію холодного віджиму, вироблену за унікальною технологією без дотику до заліза. А якщо вам сподобалось відео, ставте палець вверх, підписуйтесь та слідкуйте за нами. Дякую за перегляд.